У межах місцевих житлових програм, створених для бійців АТО, є перші, хто придбав квартири. Про це повідомили в управлінні Державної спеціалізованої фінансової установи «Державний фонд сприяння молодіжному кредитуванню».
Сейчас восемь, один прошлогодний, семь э, этого года кредитов. Э, Двое из них уже квартирами, как бы, потому что была сдача уже в строе, вот один уже оформлять будет, так? Остальные к концу года. Э, Остался два миллиона, но это, наверное, еще четыре-пять человек. Это по городской.
У межах області протягом двох років житло отримують до двох сотень родин бійців. Нагадаю, йдеться про безвідсотковий кредит. Учасникам АТО надаватиметься фінансова підтримка в сумі сорок відсотків від нормативної вартості житла. Тобто шістдесят відсотків атошник має сплатити. Близько тижня тому регуляторний комітет погодив цю житлову програму, яку запропонувала Харківська область. Її остаточно погодять на наступній сесії облради.
Да.
Там порядка тридцати двух миллионов заложено на программу, она на шестнадцатый — восемнадцатый год. В целом по расчету, это зависит же от, от состава семьи. Ну, допустим, расчет на сто восемьдесят пять семей. Ну, все зависит от квартиры. И на этот год планировалось по программе, тут вот задержка с регуляторным комитетом произошло, порядка пяти миллионов.
Ці п'ять мільйонів – це ще до п'ятнадцяти родин, залежно від їхнього складу та квадратури осель, які можуть скористатися житловою програмою. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.